Як уникнути війни? Генерал Залужний написав статтю для польського видання Eastern Flank Institute. Якось так воно називається. Послухайте, там є багато цікавих фактів, багато того, що ми вже і знаємо. Ми її перекладали з польської мови з допомогою всіляких автоматичних перекладів, намагаючись слідкувати за тим, щоб все було в контексті. Ну, але якщо щось десь може не зовсім точно, то вибачайте. Ми трішечки її скоротили, ту статтю, бо вона доволі велика. Залужний любить писати об'ємно. Власне, це звернення не тільки до Польщі, а до всієї Європи. Тож слухайте. Війна в Україні є результатом низки помилок у зовнішній політиці, яких дотримувалися з моменту здобуття незалежності. З початку 1990-х наша влада декларувала так звану багатовекторну політику. Київ прагнув підтримувати добрі стосунки як з Заходом, так і з Росією, щоби отримувати вигоду від обох. Ця політика, зрештою, призвела до тяжкого нещастя і завадила країні протистояти зовнішнім впливам. Тим часом, однак, вона приносила економічні вигоди, як від Європи і Сполучених Штатів у вигляді позик, інвестицій, так і від Росії у вигляді пільгових цін на газ і доступу до ринку. Натомість Кремль систематично нарощував свій вплив в Україні. Він надавав підтримку лояльним політичним партіям та окремим лідерам, він експлуатував енергетичні ресурси, російськомовні громади та інвестиції у стратегічні підприємства в політичних цілях. Російська пропаганда широко поширювалася в українських ЗМІ. Однак найбільшою помилкою, безсумнівно, була недооцінка Росії та надмірна залежність від гарантій безпеки, закріплених у Будапештському меморандумі. Жодна з великих держав не прийшла на допомогу, коли в 2014 році спалахнула війна. Світ обмежився запровадженням санкцій проти Росії. Це демонструє, що міжнародні угоди, не підкріплені відчутними інструментами безпеки, є порожнечею, яку неодмінно заповнить війна, яка шукає собі простір. Важко сказати, чи прийде війна в інші країни, окрім України. Але одне зрозуміло: Росія мілітаризується, її економіка працює у режимі війни, а суспільство годується пропагандою. Варто задуматися, дорогі сусіди, що вона робила тут учора, що вона робить сьогодні. Це вкрай важливо визначити. Росіяни не бачать причин зупинятися на цьому етапі. Війна в серці Європи торкнулася не лише кожного українця. Під гамір старого порядку, що руйнується, війна стала глобальною, і будь-якої миті вона постукає в двері сусіда. Сусіда, який живе з нами на одному тісному поверсі під назвою Європа.
Саме про цього сусіда ми й поговоримо. Європу як сусіда в глобальній війні. На четвертому році війни можна з повною впевненістю сказати, що процес, який розпочався в лютому 22-го року, призвів, як і будь-яка велика війна, до краху ідей та теорій, на яких ґрунтувалася сама концепція миру. Дехто думав, що знає все, інші ставилися до занепокоєння як до панацеї. Усі були розчаровані, глибоко розчаровані. Кожен, хто брав участь у цій війні, навіть як спостерігач, побачив щось, чого не планував і не очікував. Дехто, все ще переживаючи муки розчарування у власних ілюзіях, стверджує, що все, що відбувається, це ще про ілюзії. Те, що викликає смуток і біль у одних, для інших залишається сухою хронікою. Але це вихор подій, які назавжди змінять світ. Що відбувається сьогодні у цьому вирі, який за мовчазної згоди неіснуючого старого порядку набирає обертів? В ніч з 27 на 28 вересня 25 року проти України було застосовано 552 безпілотні літальні апарати, щонайменше дві балістичні ракети та щонайменше 31 крилату ракету. У ніч з 6 на 7 вересня було зафіксовано рекордне використання ударних засобів авіації аж 776 одночасно. Нещодавно до Польщі залетіло близько двох десятків російських безпілотників. 3-4 з них були збиті дуже дорогими ракетами з літаків. Кілька днів по тому російські літаки спокійно увійшли до повітряного простору Естонії. Їх супроводжували два найсучасніші італійські винищувачі НАТО F-35, підняті з авіабази, розташованої за 50 кілометрів від Таліна. Телеграф невдовзі красномовно описав реакцію НАТО. Італійці розпочали стандартні процедури перехоплення, махаючи крилами. У відповідь росіяни махнули своїми. Потім один з пілотів підняв руку і дружньо помахав. Протягом наступних 12 хвилин італійські пілоти супроводжували росіян аж до російського анклаву Калінінграду. Безпрецедентно довгий час для вторгнення в повітряний простір НАТО. Кінець цитати. Ми можемо зробити простий висновок, просто пов'язавши ці події з виром тотальної війни. Поки Європа розмірковує, чи була її відповідь достатньо рішучою, росіяни запускають ще тисячі безпілотників, а українці, борючись за власне виживання, виграють час для своїх сусідів. Час, перш за все, розвіяти їхні ілюзії. Повторю ще раз, 4 роки війни призвели до революції у військовій справі. Ми вже можемо з повною впевненістю говорити про народження нового типу війни та про радикальні зміни у військовому мистецтві на все 21 століття.
Одна з головних особливостей такої війни полягає в тому, що жодна країна світу не здатна самостійно підтримувати нинішній рівень інтенсивності конфлікту і повністю задовольнити весь комплекс оборонних потреб. Тож ми повинні відповісти на низку питань у контексті війни, що триває, щоби вижити. Перш за все, ми повинні забезпечити власні необхідні гарантії безпеки в майбутньому. По-перше, чи має Україна реальний шанс досягти необхідного рівня співпраці з Європою сьогодні, щоби найкраще задовольнити потреби сучасної війни? В цьому контексті нас цікавить, наскільки виправдані сподівання на отримання військової допомоги у вигляді систем ППО і боєприпасів з Європи. Чи можемо ми розраховувати на доступ до фінансових ресурсів для розвитку власної оборонної промисловості найближчим часом? Наскільки реально отримати доступ до унікальних європейських наукових та виробничих технологій, включаючи супутникові технології? Наскільки можливо швидко організувати та масштабувати наше виробництво в межах Європи? По-друге, чи справді Європа, активізуючи свої зусилля щодо трансформації своєї оборонної політики, прагне побудувати нову архітектуру безпеки, і чи є в ній місце для України? На цьому етапі, враховуючи наш власний досвід, варто розглянути такі питання. Чи є політична воля для впровадження радикальних змін у безпековому ландшафті Європи? Чи бачимо ми ознаки створення європейських збройних сил як основи для бойових можливостей та майбутніх альянсів? Наскільки реалістичними є реформування та консолідація європейської оборонної промисловості? Наскільки реалістичними видається сьогодні задоволення нагальних потреб України шляхом реформування європейської оборонної промисловості? Незважаючи на незліченні дискусії, що проводилися на різних форумах, як в Україні, так і в Європі, та відкладені наступні пакети санкцій, наразі ми маємо лише один політичний документ, розроблений на європейській основі. Це спільна біла книга з питань європейської оборони «Готовність до 2030 року», опублікована високим представником Союзу з питань закордонних справ та політики безпеки 19 березня 2025 року. Вперше цей документ зосередився на необхідності стратегічної автономії Європи в умовах зростаючої конкуренції, зокрема з боку Сполучених Штатів. Дійсно, Біла книга визначає як загрози та виклики, з якими Європа стикається зараз, так і ті, що зростатимуть в майбутньому, а також напрямки їх нейтралізації шляхом розвитку європейського сектору безпеки та оборони. Цей документ, написаний під тиском війни, ймовірно мав на меті переконати Європу, що вона здатна захистити себе. Наразі цей офіційний документ залишається, мабуть, єдиним чітким шляхом для нас, щоби навіть уявити собі форму майбутньої європейської безпеки, яка, звичайно, залежить від зміцнення європейської оборонної промисловості.
Надзвичайно складна ситуація, з якою ми зараз стикаємося в Україні, дає право дивитися на це з точки зору, чи може Україна беззастережно розраховувати на Європу у війні на виснаження, якщо не як на союзника, то хоча б як на надійного партнера. Друге, не менш важливе для нас питання – це визначити, чи розуміє Європа необхідність створення нової архітектури безпеки на європейському континенті. З цією метою я нагадаю слова класичного військового стратега. На початку ХХ століття він писав: «У сучасній реальності сам мир є передусім результатом насильства і підтримується насильством. Кожен державний кордон є результатом війни, і контури всіх держав на карті знайомлять нас зі стратегічним та політичним мисленням переможців, тоді як політична географія та мирні договори також пропонують стратегічний урок». Кінець цитати. Тому, враховуючи всі стратегічні уроки, які ми засвоїли в Україні, я хотів би наголосити, що саме визначення безпеки та її безумовне досягнення базуються на досить простих поняттях, які залишаються незмінними з часом і, що найважливіше, були підтверджені нашою війною. По-перше, політична воля та готовність вживати практичних, навіть непопулярних кроків для забезпечення безпеки. Цю політичну волю демонстрував колись Вінстон Черчилль. Наскільки громадяни країн-членів ЄС та їхні політичні еліти готові надавати пріоритет обороні, якщо це означає, наприклад, зниження економічного добробуту. По-друге, добре навчені збройні сили, оснащені сучасною військовою технікою, що діють за сучасними доктринами. По-третє, оборонна промисловість – це один із важливих компонентів, що визначає готовність збройних сил реалізовувати свої можливості безпеки. Важливо розуміти, що світова оборонна промисловість залежить від таких параметрів, як перший – це наявність сировини, насамперед для виробництва боєприпасів. Як відомо, для виробництва пороха потрібна нітроцелюлоза, її можна отримувати шляхом переробки целюлози з промислових конопель, бавовни та деревини. Ми повинні вирішити, чи будемо ми збільшувати вирощування цих культур, і як ми будемо вирішувати питання мікросхем та напівпровідників, які зараз виробляються в абсолютно різних регіонах світу. Друге – це доступ до технологій та інфраструктури, підприємств та транспорту, які можна розширити та реорганізувати для максимізації виробництва в інтересах оборони. Третє – це робоча сила в достатній кількості з відповідними навичками для задоволення потреб усіх галузей промисловості. Четверте, знову ж таки, політична воля заохочувати цивільне населення шляхом примусу, пропаганди, закликів до виконання свого громадянського обов'язку, не лише приймати певні обмеження, але й йти на майбутні жертви, навіть якщо вони нестерпні.
Тому цей перший системний документ слід розглядати виключно зі стратегічної точки зору. Однак, аналізуючи цей документ, слід зробити висновок, що заявленого розподілу фінансових ресурсів точно не буде достатньо для досягнення його головної мети. На жаль, Європі потрібна як політична воля, так і час. Важливо визнати, що успіх будь-яких ініціатив буде залежати від політичної волі всіх 27 держав-членів. Всі вони пройшли різний шлях до членства і мають різні пріоритети, ресурси та оцінки загроз. Реалізація фундаментального принципу централізованого підходу до формування власної безпеки за такого припущення, безумовно, неможлива. Оборонно-промислова база, скажімо, фрагментована по різних країнах, вимагатиме політичної волі і часу для досягнення потрібного масштабу. Важливо пам'ятати про трудове законодавство, яке не дозволяє ігнорувати умови праці. Важко сказати, чи маємо ми зараз достатню кількість спеціалістів і де буде організовано їхнє навчання. Говорячи про підготовку до війни, Біла книга також декларує прагнення до лідерства у штучному інтелекті, квантових технологіях, гіперзвуку та робототехніці. Однак за рівнем інвестицій, людськими ресурсами та зрілістю всі ці галузі в Європі відстають від Сполучених Штатів та Китаю на багато років. Зрозуміло, що досягнення таких амбітних цілей до 2030-го малоймовірне. Попри далекосяжні очікування, безпека Європи в практичному сенсі залишатиметься залежною від Сполучених Штатів. Конкретні концепції нової оборонної архітектури, ймовірно, почнуть формуватися лише найближчим часом. Біла книга на період до 2030 року не передбачає першочергової мети створення спільних військових структур у рамках ЄС та органів і структур, здатних ними керувати. Тож, незважаючи на декларації, залишається незрозумілим, хто в рамках ЄС буде відповідальним за реалізацію спільних проєктів, розвиток можливостей, а також управління та використання цих можливостей в рамках, наприклад, спільних операцій або контролю повітряного простору за межами кордонів НАТО. Отже, очевидно, що ЄС покладатиметься виключно на НАТО та, відповідно, на Сполучені Штати для забезпечення власної безпеки до 2030 року. Розмови про стратегічну автономію Європи від США однозначно передчасні. Формування нової архітектури європейської безпеки до 30-го року, ймовірно, не є пріоритетом, тому в своїй зовнішній політиці ЄС зосередиться на збереженні поточної формули забезпечення власної безпеки. Тому включення України як повноцінного гравця в майбутню архітектуру європейської безпеки не розглядається ні формально, ні принципово, за винятком часткового використання бойового досвіду та допомоги у війні з Росією відповідно до стратегії уникнення війни шляхом підтримки вже воюючого сусіда.
Говорячи про бойову готовність як ключовий фактор боєздатності, хотів би нагадати, що наш воєнний досвід показує: війна може бути тривалою, і це повністю змінює підхід до організації самих збройних сил. На поле бою вийшли нові технології, оволодіння ними вимагає не лише заміни озброєння, але і радикальної зміни стратегії, доктрини і навчання. Війна справді стала гібридною, вона ведеться з безжальною жорстокістю як на передовій, так і всередині країни, використовуючи всі державні можливості, включаючи інформаційні ресурси. Роль приватного сектору зросла і продовжує зростати в сучасних конфліктах. З'являються так звані державно-приватні партнерства, які дозволяють підприємцям та іноземному капіталу не лише виробляти, але й проєктувати зброю та військову техніку. У війні на виснаження персонал має першочергове значення, його підготовка та освіта стають вирішальними. Це стосується не лише управління військовими операціями, а й оборонного сектору, де інтеграція дослідницьких і виробничих центрів також вимагає інтеграції університетів та, наприклад, конструкторських бюро. Ефективна логістика та матеріально-технічне постачання є ключем до успіху бойових операцій. Вони стають пріоритетними цілями у війні на виснаження. Варто й пам'ятати, що основою логістики є безперебійне постачання, наприклад, електрики, яку, як ми вже знаємо, потрібно захищати. Відсутність електрики має руйнівні наслідки як для цивільної інфраструктури, так і для населення. Висновок такий. Європейська безпека, незалежно від цілей, задекларованих у документі, і надалі залежатиме виключно від наполегливості України та її збройних сил, а також від майбутнього справжнього партнерства. Очікується, що побудова нової архітектури для європейського континенту триватиме понад 5 років. І через інерцію, пов'язану з надією на збереження старого способу життя, і через подолання бар'єрів у демократичному суспільстві. Хотілося би також підкреслити, що протягом майже 4 років війни в Україні Росія систематично вчилася воювати краще. Вони вже побудували нову армію, яка збирає, аналізує і негайно впроваджує бойовий досвід. Це завершується розробкою нових доктрин та програм навчання. Національний склад військовополонених, захоплених ЗСУ, також може свідчити про перенесення цього унікального досвіду до таких країн, як Китай, Іран, Північна Корея. Це, у свою чергу, вказує на неминуче масштабування, реформування Збройних сил Російської Федерації як у воєнний час, так і, можливо, у післявоєнний. Таке реформування, очевидно, буде завершене не пізніше 2030 року. Це будуть збройні сили роботів, автономних систем та штучного інтелекту, об'єднані з досвідом та існуючими доктринами. І найголовніше, вони зможуть масштабувати свої нові можливості до необхідного рівня.
Це буде нова гонка озброєнь за право контролю над глобальною системою безпеки. Вже зараз легко передбачати учасників цієї нової гонки озброєнь. Це точно не будуть ті, хто просто прагне вигідно переозброїтися. Я не бачу всього цього у військових структурах НАТО, які, здається, готові розпочати війну з арміями, яких вже не існує. Озираючись назад, здається, що ще однією проблемою наших попередніх лідерів було відкладення непопулярних рішень на користь короткострокової популярності та виконання популістських обіцянок. Звичайно, для прискорення інституційної обороноздатності в демократичному суспільстві необхідно підтримувати діалог з цим суспільством. Хто першим ініціює цей діалог, європейські уряди чи російська армія, залежить від нас і наших партнерів. Тільки наша спільна робота дозволить Україні поділитися не лише своїм болем, але й унікальним досвідом ведення війни, що допоможе країнам ЄС якомога швидше вдосконалити свої оборонні стратегії і не лише в галузі оборонно-промислового співробітництва. Текст Валерія Залужного.